Всім привіт, любі друзі! В цьому відео ми роздивимось з вами інструмент для створення мультизавантажувального носія. Я покажу вам весь процес від створення U S B-флешки до завантаження на неї I S O образів операційних систем. На цей носій ви можете записати образ будь-якої системи чи Windows P E. В наш час існує багато подібних програм, і кожна з них володіє певними властивостями та функціоналом. І ця програма не виключення. За допомогою неї ви дуже легко створите, так би мовити, аптечку для вашого комп'ютера. З неї можна завантажуватись як з BIOS Legacy, так і U E F I. Підтримує завантаження антивірусних Live C D та таких операційних систем, як Windows десять, одинадцять, Windows Server, Linux, всі дистрибутиви, різні збірки Windows P E та навіть зможете встановити з неї легендарну Windows X P. Отже, давайте створимо цей U S B носій та роздивимось його властивості. Отож, переходимо на сайт easy to boot X Y Z та клікаємо по посиланню Downloads. Тут, як ми бачимо, easy to boot є для Windows десять, для Linux та X P користувачів, але нас цікавить для Windows. Для того, щоб завантажити для Windows, переходимо на Download та обираємо перше посилання eazy to boot for Windows десять. Після завантаження відкриваємо його, обираємо мову, яку нам потрібно. Це буде англійська. <clears throat> Розпаковку архіву буде здійснено в моєму випадку на робочий стіл. Ось з'явилась вже папка. Отож, переходимо в папку eazy to boot на робочому столі, яку ми розархівували. Запускаємо Make easy to boot. У мене є флешка вже встановлена тридцять гігабайтів. Це під літерою H. Переконайтеся, що у вас флешка відповідає літері. Та я обираю завжди українську мову, оскільки меню при завантаженні з цієї флешки буде на українській мові, і це круто. І далі клікаємо по Make eazy to boot Drive. Тут у нас попередження, що U S B, що всі дані з флешки буде видалено, тому майте на увазі. Клікаємо ОК, і пішло створення U S B носія. Клікаємо ОК.
На цьому етапі він нас запитає, чи хочемо ми встановити GRUB два File Manager для U E F I завантаження. Ми йому говоримо Yes, тобто Y. В наступному вікні програма нас запитає, чи хочемо ми завантажити Ventoy плагін на нашу флешку та вказати е, диск, на який буде здійснено завантаження. В нашому випадку це диск H. Також ми його вказуємо тут. Можна з великої букви. Тут ми обираємо Windows десять, тобто десять. Press Enter to continue. Все. Ще раз Enter. Все, флешка з easy to boot у нас готова. Переходимо на цю флешку. Там ми бачимо, що у нас є тут вже записані деякі файли. Тому е, нам треба тепер лише завантажити I S O-образи систем та скопіювати на цю флешку. Отож, друзі, я завантажив три I S O-образа: це Hiren's Boot C D, Windows десять та Linux Mint. Тепер давайте закинемо їх на нашу флешку до відповідних папок. Ми переходимо на нашу флешку, в папку I S O, та для Windows, наприклад, нас цікавить папка відповідно Windows, Windows десять. Сюди ми закинемо наш образ з Windows десять. Копіюємо його. Далі для Hiren's Boot C D ми переходимо в папку I S O та копіюємо його в WinPE, в папку WinPE. І для лінуксових систем нас цікавить папка Linux. Також копіюємо Linux Mint в папку Linux. Отож, ми скопіювали I S O-образи в відповідні папки. Тому давайте зараз завантажимося з флешки та перевіримо її працездатність і коротенько передивимось основне меню. Отож, друзі, якщо ви хочете перевірити на працездатність флешку, ви заходите в easy to boot папку та Make easy to boot обираєте, запускаєте з правами адміністратора. Так, ось у нас є наша флешка, вже створена, та запускаємо тест with Q E M U. Це запускається віртуальна машина, яка завантажує нашу флешку.
І у нас з'явилось головне меню easy to boot. Таке меню у вас з'явиться в разі, якщо ви використовуєте BIOS Legacy. Ми вже скопіювали I S O-образи в необхідні нам папки, тому ми бачимо тут меню завантаження Linux. Ось наш Linux Mint. Повер-, повернемося в головне меню. Також ми бачимо, що у нас є меню завантаження WinPE, Hiren's Boot C D та встановлення Windows з I S O-образів. Ці пункти у вас з'являться тільки в тому разі, якщо ви скопіювали I S O-образи в відповідні папки, оскільки easy to boot сканує U S B носій на наявність I S O-образів. Тепер давайте роздивимось меню, яке з'явиться у вас, якщо ви використовуєте U E F I. Ось таке меню у вас з'явиться, якщо ви використовуєте U E F I. У нас є тут список папок, ось Linux з нашим Linux Mint. Також у нас є папка з образами Windows. Давайте зараз перевіримо, чи працює наш образ. Тут є також папки Windows Server дванадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, Vista, Windows десять та навіть є Windows X P. Також ви можете сюди закинути образ та завантажити, встановити Windows X P. Ми ж скопіювали I S O-образ в папку Win десять, тобто Windows десять, переходимо в неї, та ось наша Windows десять українська. Давайте перевіримо її на працездатність. Тут ми обираємо Boot I S O, перше посилання. Як бачимо, easy to boot працює, Windows десять також працює. Як бачимо, створити флешку майже з усіма операційними системами легко. Користуйтеся, експериментуйте. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь. Дякую всім за увагу, до зустрічі!